Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Є така гучна новина для чоловіків за кордоном 18-60 років. Сьогодні заступниця керівника Офісу президента в нас Ірина Верещук, ви всі знаєте, хто це така, повідомила наступне на своїй сторінці в Facebook. Сьогодні провела міжвідомчу робочу нараду щодо питань військового обліку наших громадян за кордоном. Домовились, що Міноборони в тижневий строк внесуть проект постанови, за яким громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, зможуть стати на військовий облік без відвідання ТЦК і проходження ВЛК. Зараз це дозволено громадянам від 18 до 25 років. Така новина. Очікуємо цю постанову, коли вона з'явиться, зроблю, звісно, відеоогляд такий більш розширений, більш змістовний. Подивимося, що там напишуть ці постанови. Але це дозволить ставати на військовий облік і отримувати, звісно, консульські послуги з пред'явленням цього військово-облікового документа з QR-кодом з Резерв Плюс.